Повернення героїв, захисників Азовсталі визволили з полону. Відновлення Харківщини на деокупованих територіях запрацювали сервіси М В С. Українське водійське посвідчення за кордоном. Обміняти документ тепер можна за один день у Варшаві. Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест М В С України. двадцять другого вересня Україні вдалося повернути захисників Азовсталі. В їх числі бойові командири та морські піхотинці Денис Прокопенко та Сергій Волинський. За звільнення наших героїв Україна віддала п'ятдесят п'ять російських полонених та Медведчука.
Хлопці були дуже виснажені, ми брали участь якраз в обміну в Анкарі. Затягнулися у нас безпосередньо десь до дванадцяти годин. Сама процедура була дуже-дуже напружена і продовжилась перемовини щохвилини, відбувалося уточнення, тобто фактично все відбулося завдяки дійсно величезній тектонічній роботі. Всі, хто був долучений з іноземців, вони фактично також були здивовані масштабом обміну і масштабом в тих країнах, де вони відбувалися. Хлопці не знали, куди їдуть, вони запитували, кого ще обміняли, спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з тим, щоб повернути всіх. Ну і, власне, Кирил сказав, це дійсно зараз іде мова про те, що будуть повернути всі хлопці і дівчата, які потрапили в полон.
Росіяни продовжують обстрілювати Запоріжжя та передмістя, житлові будинки, готель та критична інфраструктура. Всі постраждалі – цивільні українці.
Прилет был э, где-то в полвосьмого утра. Это был уже четвертый прилет, потому что три прилета было, не знаю где, но там слышно тоже было.
Юлія з родиною постраждала від прильоту російських ракет у місті Запоріжжя.
Взрыв был ужасный. Вот. М, Что у нас окна повылетали, стекла. Трещина пошла между стенкой, получается, как она называется, самое главное, тогда несущая, да, и между потолком, то есть где-то с палец вот толщина.
Ще одна з ракет влучила у приватний готель.
На превеликий жаль, одна людина загинула, п'ятьох передали медикам, і вони зараз знаходяться в лікарнях міста Запоріжжя. На цій події працювало двадцять сім рятувальників та сім одиниць техніки. Всі завали розібрані, під завалами людей наразі немає.
Харківська область набагато щільніше замінована у порівнянні, наприклад, з Київською областю. Проте фахівці системи М В С працюють над тим, щоб залучити додаткові ресурси, аби процес розмінування відбувся максимально швидко. Адже важливо, щоб комунальні служби мали змогу підготуватися до опалювального сезону, підключити електроенергію та загалом забезпечити життєдіяльність українців.
двадцять шість піротехнічних загонів задіяні на Харківському напрямку, це близько ста п'ятдесяти осіб, осіб особового складу, більше п'ятдесяти одиниць техніки розмінувальної. І ми намагаємось посилити і, ем, ще додатково знайти резервні сили додаткові, які зможуть пришвидшити цей процес.
Одну із найбільших загроз людям, які повертаються на звільнені від росіян території, несуть протипіхотні міни.
Коли їдеш магістраллю або дорогою між селами, між містечками, узбіччя просто усипані цими пропі-, протипіхотними мінами, і це, звичайно, призводить до того, що загроза стає в де-, в десятки разів, е, вища. Тобто перед тим, як, ем, зупинитися автівкою на узбіччі дороги, треба точно пересвідчитись, що там вже про-, пройшло розмінування.
У Міністерстві внутрішніх справ проведено оцінку діяльності спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі першого набору. На основі його результатів відкрили другий набір на навчання. Територіальні громади, які мають намір направити такого спеціаліста на навчання, можуть подати заявку. Найголовніше – це практичність, наскільки є ефективною взаємодія зі спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі та задоволеність територіальних громад, батьківського та учнівського самоврядування. І поки триває набір, фахівці системи М В С активно працюють над удосконаленням навчальної програми.
Отримали досить непогані показники відносно того, що є взаємодія спеціаліста з безпеки з підрозділами Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є вже певні заходи, які були проведені такими спеціалістами з безпеки в освітньому середовищі. І ми зараз говоримо про масштабування цього проєкту, про оцінку його, про удосконалення уже на базі тієї оцінки, що ми маємо.
Прикордонники показали, як окупанти продовжують обстрілювати рубежі Сумської та Чернігівської областей. Для вогняної атаки росіяни з території Російської Федерації використали артилерію, міномети та некеровані авіаційні ракети, які запускали з наземних установок. Снаряди вибухають біля будинків цивільних, де немає стратегічних об'єктів, зокрема на присадибних ділянках.
Вот сюда вот прилетіло, прямо по асфальту. Вот возле хат. Це дорога жизни. Хто вспів проїхати, той вспів. Слава Богу, що нікого не зацепило. Вот.
Люди тримають огород. От сьогоднішні прильоти.
На лінії з деокупованими територіями українці можуть оформити документи, які під час війни були втрачені або пошкоджені. Зокрема, у Харківській області працюють Первомайський, Чугуївський та Зміївський підрозділи Державної міграційної служби України. Туди повернулися працівники та підключено усі канали зв'язку.
Відкриття воно дуже своєчасно, на часі, тому що багато-багато людей до нас звертається, багато тимчасово переміщених осіб, які нуждаються в отриманні цих документів.
Також планується запуск роботи підрозділів Д М С у Балаклії та Шевченкове, що на Харківщині. Проте основною проблемою на звільнених територіях залишається відсутність світла.
Але е, також ми виходимо з цієї ситуації. Е, ми забезпечили наш підрозділ в Харківській області мобільним автобусом. Ми на постійному контакті з військовою адміністрацією, і за виникнення певної потреби наш мобільний бус буде виїжджати туди. Е, це Балаклія, це Шевченкове, розгортати систему Starlink і також надавати нашим громадянам ті послуги, які їм будуть необхідні за потреби і за запитом військової адміністрації.
Відтепер можна зробити обмін посвідчення водія у Польщі, у місті Варшава. Українці можуть звернутися до підрозділу Державної міграційної служби, а саме до державного підприємства «Документ». При собі потрібно мати паспорт і код, а також старе водійське посвідчення. Процедура обміну відбуватиметься впродовж одного дня.
Підкреслюю, що станом на сьогоднішній день ми можемо обміняти, саме обміняти посвідчення водія, не поновити у разі його втрати або викрадення. Так, ми над цими проблемами також працюємо спільно з нашими колегами з Державної міграційної служби. Ми вже започаткували на прикладі Польщі, на прикладі міста Варшава. Так ми плануємо ці послуги надавати спільно і в інших країнах. Механізм буде однаковий.
Якщо ви даєте у використання своє авто, але при цьому у разі порушень правил дорожнього руху іншою людиною не хочете сплачувати штрафи, для цього було створено послугу «Належний користувач». Якщо раніше належного користувача авто можна було лише призначати онлайн, то відтепер з'явилася можливість і скасовувати в електронному кабінеті водія. При цьому люди можуть знаходитися на відстані і для підтвердження заявки, призначення чи скасування власнику авто та користувачу потрібно лише поставити електронний підпис. Історія нещадних подій Маріуполя. Вероніка Бахал працювала у Де Ес Ен Ес України Донецької області. Жінка залишалася в місті до шостого квітня. На її очах гинули люди, з якими вона намагалася врятуватися. Квартал, у якому вона жила в Маріуполі, повністю знищено, втративши зв'язок з колегами, довгий час, не маючи можливості виїхати з міста, вона не втратила надію, що зможе вижити та вибратися.
Він загинув через п'ятнадцять хвилин, і через постійні обстріли не було можливості навіть його поховати.
Ми отримали сигнал збір аварії. Зібрались на роботі, коли потрапив снаряд у сусідній під'їзд і загинули сусіди, відірвало кінцівки. Ну, це дуже складно, коли наш сусід отримав поранення, ну, мій батько поніс його у лікарню, а там вже не було лікарів. І він був медичний брат, і він сказав, я можу просто перемотати. Ну, він загинув через п'ятнадцять хвилин. Ми, так би мовити, мешкали у під'їзді, а вночі ж в укритті. Було дуже складно. Основне завдання було вижити будь-якою ціною. Ми виборюємо свою перемогу. Сподіваюся і вірю в те, що перемога буде за нами.
Навіть у найтемніші часи українці продовжують творити. Фахівці Де Ес Ен Ес не лише рятують, а й співають. Володимир Паращенко, В'ячеслав Пащенко та Антон Білянін заспівали пісню, через яку спробували донести свої думки. Пишаємося, що у нашій країні не лише непохитні духом, а й здібні артистичні рятувальники.
I wanna be free. Воля в нашій крові. I wanna be free. Україна – це ми.
Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!